Асоціація міст України, Слобожан Олександр Володимирович, прошу.
Доброго дня, вельмишановний пане Президенте, шановні колеги, друзі. Дуже дякую за можливість задати запитання, тому що це запитання стосується абсолютно всіх міст, селищ, сіл. І ви, пане Президент, в виступі сказали про підготовку опалювального сезону, початок підготовки опалювального сезону. Я хочу звернутися до шановного Дениса Анатолійовича, в першу чергу подякувати, тому що сьогодні уряд зранку і всім членам уряду прийняли термінове рішення щодо продовження режиму ПСО для наших всіх громад. І з 15 квітня, це вже понеділок, в законний спосіб ви всі зможете отримувати газ. Але, як правильно сказав президент, є питання системних рішень. І командою Мінвідновлення спільно з Асоціацією міст України підготовлено таке системне рішення проекту постанови, яке передбачає, що в міжопалювальний період підприємства ТКЕ будуть мати обігові кошти для підготовки інфраструктури до опалювального сезону. Це перше. І друге, це стосується законопроекту 10383. Він зараз зареєстрований в парламенті. Дуже добре, що авторами є два голови комітету – це Олена Шуляк, наш профільний комітет, і Андрій Герус, профільний комітет по енергетиці, і необхідна підтримка з боку уряду позитивного висновку. Саме головне, що ці два рішення не потребують додаткових видатків з державного бюджету, тому що законопроект – це прогонка, відповідно, між рахунками, а ПСО відповідно до структури тарифу, скільки газу споживає підприємство, стільки розраховується по обсягу з НАК «Нафтогазом». І гроші через НАК «Нафтогаз» повернуться в державний бюджет. Тому в мене просте запитання, на коли можливо це комплексне рішення із цих двох складових. Дуже дякую.
Дякую. На жаль, там потрібне джерело. Ми дискутуємо про це рішення включно з Міністерством фінансів, з профільним міністерством. Давайте проведемо ще раз розмову. Якщо джерело є і воно зрозуміле, то ми ці рішення приймемо.
Про прогонку говоримо чи про перше?
Це про перше, це про оце повернення оцих боргів, так званої різниці в тарифах в розмірі 37 мільярдів гривень. Це про це ви говорите. Для того, щоб зробити цю прокрутку цих коштів, потрібне джерело. Їх треба десь взяти спочатку, або в бюджеті, або в підприємстві, або в місцевих ну, в комунальних підприємствах або місцеві органи влади, хтось має внести ці гроші, щоб їх прокрутити по колу. Цього джерела поки що немає. Якщо ми його знайдемо всі разом, тоді можна це зробити. Поки що була пропозиція зробити таким джерелом НАК «Нафтогаз», але вони не можуть цього зробити і не можуть собі цього дозволити. Тому давайте подивимося, як це робити. А стосовно 40 на 60, всі, хто оплачує за газ, у нас же є зараз діюча норма 35 на 65. В принципі, вона всіх задовольняла протягом року. Зараз придумали зробити 40 на 60. «Нафтогаз» не підтримав цю ідею, тому ми поки що прийняли продовження в існуючих умовах. Давайте завершимо дискусію з «Нафтогазом», чи готові вони жертвувати частиною своїх боргів для того, щоб давати там якісь додаткові преференції комунальним підприємствам. Це теж розмова з НАК «Нафтогазом», яка має бути завершена. Ми буквально нараду проводили минулого тижня з цих питань, глибоко пройшли. Можемо дискутувати, але давайте цю дискусію вести дуже предметно. Дякую.
Дякую.